Неочікувана зміна ролі Зінченка в Арсеналі. Ліверпуль розривав МЮ, але знову дивом не виграв. Як так трапилося? Дортмунд після перемоги над Баварією зробив те, що й мав. Програв. Римське дербі з новими тренерами, але зі старою суттю. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі, принаймні на останніх вихідних. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал і давайте розпочинати. Отже, йдемо до справ німецької Бундесліги, де знову трапилася сенсація. Але чи можна сенсацію назвати чергову поразку Мюнхенської Баварії? Вони поїхали до новачка Гайденхайма, котрий непогано грає в футбол у цьому сезоні і навіть чимось нагадує Берлінський Уніон в його перших сезонах у Бундеслізі. Перший тайм команда Тухеля вигравала з рахунком два нуль, забили Кейн та Гнабрі, але в другому таймі тричі пропустила і програла. Враховуючи паралельну перемогу Байера над Уніоном, ця поразка Баварії є максимально критичною. Так, якщо хтось ще бодай мінімально собі уявляв, думав, надумував боротьбу за чемпіонство, то її бути не може. Гандикап Байера над Баварією просто катастрофічний. Німецькі медіа піднімають тему про те, що Томас Тухель може покинути мюнхенський клуб навіть не те, що влітку, про що було заявлено і те, що трапиться вже стовідсотково, а навіть до закінчення сезону. Стояло питання навіть, чи у найближчому матчі Ліги чемпіонів проти Арсенала командою керуватиме саме Тухель, але керівництво Баварії запевнило, принаймні у вівторок на тренерському містку мюнхенці буде саме цей тренер. Ну і тепер Баварії слід думати не про першу позицію, а про те, щоб втримати другу, тому що у них однакова кількість очок зі Штутгартом Хьонеса, тому що Штутгарт на виїзді переміг Дортмундську Борусію з рахунком один нуль. Якщо ми згадуємо перше коло і матч цих команд тоді, то там Штутгарт виграв вдома з рахунком два один, але мав забивати три, чотири, п'ять чи то й шість. Настільки сильними та домінантними були господарі в цій зустрічі. У суботньому ж матчі цих команд Штутгарт був набагато більш обережним і набагато менш ризикованим у перехідних фазах. Справа в тому, що Хьонес не може розраховувати на основних футболістів лінії оборони. Вальдемар Антон дискваліфікований був на цю зустріч, Загадує був до кінця сезону, травмований також Руо. Тому Хьонесу довелося помізгувати, щоби якось перелаштувати, перебудувати лінію оборони своєї команди. Єдиним номінальним центральним захисником у складі Штутгарта був Іто. Пару з ним склав Штілер, опорник, так, центральний півзахисник. Коли команда грала без м'яча, інколи формація в обороні складалася з п'яти захисників. Йоша Вагноман, наприклад, ставав правим центральним, а не флангом, як, наприклад, діяв, коли Штутгарт був з м'ячем. Відповідно, оці певні гібриди і відсутність основних не давала Штутгарту можливостей ризикувати в перехідних фазах. Перший тайм зустрічі був справді сухим та сумним, і лише в другому таймі Штутгарту вдалося виконати просто ідеальну вертикальну швидку атаку. Це було після стандарту біля воріт Нюбеля. М'яч доставили до Герасі, той віддав на Фюріха, котрий пройшов кількох опонентів. Далі Герасі знову отримав м'яч і віддав все одно на Левелінга, на правого латераля чи правого захисника команди.
Далі Гірасі показав чудове вміння відкритися, так? Коли захист Борусії Дортмунд, фактично вся лінія чотирьох захисників опустилася до власних воріт на лінії воротарського майданчика, до них не пішов форвард Штутгарта. Він затримався трошки водалеки і там спокійно, вільно отримав пас від Левінга і в дотик розстріляв дев'ятку воріт Кьобеля. Далі Штутгарт спробував ризикувати. Терзич перейшов на трійку центральних захисників, де латералями були номінальні вінгери, такі як, наприклад, Байно Гіттенс, котрий вийшов на заміну. Були моменти, були хороші подачі, був, наприклад, отакий удар Шлоттербека з метра фактично, коли центральний захисник запустив м'яч дуже і дуже високо над воротами. Але в підсумку Дортмунд, попри перевагу, рахунок зрівняти не зміг і поступився. І фактично оця поразка від Штутгарта, вона нівелює перемогу над Баварією, коли болівальники підносили до небес Терзича, говорили про те, що це тренер, котрий має там працювати. Борусія – це нестабільна субстанція під керівництвом цього тренера. І було б максимально дивно, якби вони продовжили е, ну, хорошу ходу після дуже крутої перемоги. Символ цієї Борусії – це нестабільність, і вони продовжують бути нестабільними. А враховуючи ще й перемогу в паралельному матчі Ляйпціга над Фрайбургом, їм знову конче потрібна буде мінімальна, хоча б якась, але знову ж таки стабільність, тому що потрібно місце в четвірці. Не факт, що п'ята позиція для Бундесліги означатиме путівку до Ліги чемпіонів. А зараз невеличке оголошення якраз про Лігу чемпіонів, тому що перші матчі чвертьфіналів якраз відбудуться на цьому тижні. Зокрема, Арсенал прийматиме Мюнхенську Баварію. І я чомусь, не зрозуміло чому, але вважаю, що Баварія має шанс зачепитися і не програти у Лондоні. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, коефіцієнт на те, що Баварія не програє на Емірейтс дві цілих п'ятнадцять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Йдемо до справ в італійській серії А, де українці відпочивають. Точніше, Коваленко другий матч поспіль є в заявці своєї команди, але на поле не виходить. Емполі переміг Торіно з рахунком три два, а Руслан Маліновський відновлюється від травми. Орієнтовно, я нагадаю, він пропустить місяць, а його Джена перемогла Верону з рахунком два один. Найбільш центральним матчем туру в Італії було римське дербі Рома проти Лаціо. І це дербі було цікаве також тим, що ці команди тренують нові тренери: Даніеле Де Россі у Ромі і Ігор Тудор у Лаціо. Тудор взагалі до матчу з Ромою працював виключно в двох матчах Орлів, і це були два поєдинки проти Ювентуса. Один в чемпіонаті вони виграли один нуль, а в кубку вони програли з рахунком нуль один. Якщо до Роми Де Россі ми вже десь звикли, трійка позаду для білдапу, ризикована гра через центр, вільна роль Пауло Дібали, то з Лаціо потрібно заново знайомитися, так? Що намагається будувати Тудор, якою командою буде цей Лаціо. І матчі проти Роми я фактично побачив е, ну, Марсель Тудора, так? Е, дуже і дуже багато схожостей. Три центральні захисники, один з котрих активно підключається до дій команди в позиційній атаці. Зокрема, це був Гіла, лівий центральний захисник. Два латералі, котрі високо та активно підключаються. Один з них, наприклад, це зліва грав Феліпе Андерсон, фланговий форвард, чи то флангова десятка, коли команду тренував Мауріціо Саррі. Але як би неприємно було спостерігати за модернізацією Роми під керівництвом Де Россі, якими б цікавими на перший погляд не були зміни в Лаціо, римське дербі було римським дербі. Я говорю про три, чотири чи то п'ять бійок, котрі були на полі. Я говорю про показаний щиток Пауло Дібалою в адресу Матео Гендузі. На щитку було зображення Дібали з Кубком світу. Тобто за горлянки вони бралися. Але футболу насправді було не так і багато. Якщо говорити про матч першого кола, котрий завершився з рахунком нуль нуль, то оцей поєдинок був максимально схожим. І оця красива, ризикована Рома, котру бажає побудувати Даніеле Де Россі, стала Ромою Жозе Моурінью в римському дербі. Гол, котрий забили Джалоросі, це гол з кутового. Знову ж, це класика періоду, коли команду тренував Моурінью. Лаціо під час цього кутового вибудовував зонну оборону. І хто мав грати по Манчіні, до кінця не зрозуміло. Напевно, що Романьолі, але справа в тому, що Манчіні робив вривання фактично з лінії штрафного майданчика. І таким чином людям, котрі захищаються, важко грати проти людини, котра набігає. Манчіні біг в ту зону, де фактично стояв Дієго Льоренте, і оця спина іспанця поставила блок оборонцям Лаціо. Манчіні туди залетів і головою спокійно розстріляв кіпера. Далі Рома фактично віддала м'яч і намагалася ловити Лаціо у швидких відривах. Знову ж, це щось дуже і дуже схоже до того, що було при Моурінью. Це не означає, що Рома тепер отака, це не означає, що Де Россі відмовляється від якихось своїх постулатів. Тут мова виключно про один конкретний та дуже важливий для обох сторін матч. Рома не вигравала в Лаціо два роки, і стилістика перемоги в цьому конкретному протистоянні, ну, напевно, не мала аж такого значення. Але емоції ще раз виривали прям максимально, як належить матчам подібного штибу. Наприклад, після фінального свистка Джанлука Манчіні підійшов до вболівальників Роми і взяв їхній прапор, на якому було написано «Анти-Лаціо». Він нетривалий час розмахував цим прапором перед фанатами, святкуючи разом з ними перемогу. Ну і дисциплінарна комісія Італії вже отримала відеозапис цього епізоду і тепер оцінюватиме його поведінку на підставі статті четвертої Кодексу спортивної справедливості, в якій йдеться про обов'язок підтримувати загальну поведінку, суворо натхненну принципами лояльності, коректності та чесності у будь-яких аспектах. Відповідно, Манчіні взагалі може бути дискваліфікований. І ця історія, і от ті кілька бійок, котрі були по ходу матчу, щиток показаний Дібалою в сторону Гендузі, це найважливіше, що ми побачили в цьому дербі. Футболу там, ну чесно кажучи, ну було маловато. Ця перемога Роми закріплює команду Де Россі на п'ятій сходинці. Вони максимально близько, потихеньку, помаленьку наближаються до Болонії, яка в цьому турі очки втратила. Відрив Роми від інших команд, котрі нижче в таблиці, вже стає таким трошки суттєвим. Лаціо ж, наприклад, про боротьбу за Лігу чемпіонів взагалі можна тепер забути.
Ну а більшість топових спортивних подій українською я дивлюсь на стрімінговій о ті ті платформі Setanta Sports. Англійський футбол у повному обсязі, німецька Бундесліга та українська прем'єр-ліга на Setanta Sports знайдеться контент для кожного. Якщо ви, як і я, полюбляєте баскетбольні протистояння ен бі ей чи Євроліги, хокейні баталії ен ха ел, тенісні турніри за участі Світоліної, Ястремської, Цуренко чи Костюк, перегони Формули один чи навіть ю еф сі, то ця пропозиція саме для вас. За промокодом гуд тридцять ви можете отримати тридцять відсотків знижки на місячну передплату Setanta Sports. Це щастя коштуватиме вам всього сімдесят сім гривень. Всі деталі є в описі до цього відео. Ну а тепер несемося до справ англійської прем'єр-ліги, тому що там був хороший, хороший та принциповий матч. Манчестер Юнайтед проти Ліверпуля. Таким цей матч був історично і попри фактично повну та всеосяжну перевагу Ліверпуля над МЮ у всіх показниках, що стосується і футбольної гри, і менеджменту у цьому сезоні. МЮ все одно якимось чином вміє дивувати. Вони вибили Ліверпуль у якомусь фантастичному матчі в Кубку, вони вистояли у першому колі на Енфілді, коли був рахунок нуль нуль. І от перед приїздом на Олд Траффорд Клоп відверто переживав. Він говорив про те, що МЮ дуже небезпечний вдома, одна з найкращих домашніх команд А П Л. Це попри те, що МЮ за показниками матчів вдома є всередині таблиці англійської прем'єр-ліги. Переживання Клопа справді були марними, тому що команда Тен Хага у першому таймі нанесла по воротах суперника нуль, нуль взагалі ударів. А команда Клопа нанесла п'ятнадцять, забивши, щоправда, лише один. Наскільки ж прекрасною команда Клопа в перехідних фазах, наскільки швидко в них проходить час від відбору до завершення. Так, це просто неймовірно. Але тут потрібно говорити про компліменти Тен Хагу, тому що завдяки ньому оця гра була справді відкритою. Згадайте матч першого кола між цими ж суперниками. Так, МЮ закрився, повністю автобусний стиль, е, дуже, не то що низький, низький середній блок, оборонні редути, і Ліверпуль фактично весь матч намагається цей автобус зламати. Тут же Тен Хаг пішов у ризик. МЮ намагався високо пресингувати, високо зустрічати, піднімали лінію оборони, котра була максимально експериментальною. Так, Камвала грав в парі з Магвайром, справа грав Ван-Бісака, зліва Далот. Це двадцять восьма оборонна конфігурація в лінії захисту МЮ в цьому сезоні. Так, попри всі проблеми, вони пішли в ризик. І зі всіма цими проблемами і з цим всім ризиком вони, чесно кажучи, не впорались. Ліверпуль мав забивати більше, ніж один у першому таймі, та й в другому також. Давайте розглянемо кілька швидких оцих опцій та моментів Ліверпуля біля воріт Онана. Ось перший момент, винос когось з захисників Ліверпуля. Дарвін скидує на Салаха, той тягне м'яч і бачить шикарний коридор для вривання для Собослая. Угорець класно відкривається, класно біжить, все в темп, Передача розрізна, позиція абсолютно вільна, приймає, підіймає голову, б'є, але Онана рятує свою команду. Інший момент вже в самого Салаха. Подивіться, якою кількістю людей Ліверпуль несеться в контру. Подивіться, що робить Дарвін Нуньєс, котрий своїм ривком вліво відкриває величезний коридор для передачі саме на єгиптянина. Діас віддає туди на Салаха, трошки незручний пас під задню ногу, як то кажуть, і Салах в дотик пробиває, а Онана знову виручає. Момент з другого тайму вже коли Дарвін мав забивати. Знову швидка, знову вертикальна, знову купа людей несеться. Собослай віддає на Салаха, той котить на Діаса, і колумбієць міг сам спокійнесенько вирішувати, але робить ще е, тонший, ще кращий, на його думку, хід. На дальню стійку пасує на Дарвіна, але той не зміг направити м'яч у площину воріт. В підсумку Далот вибив м'яч на кутовий. Це просто три приклади, це три фактично найбільш гострі атаки Ліверпуля. А скільки було отаких схожих атак у перехідних фазах, коли їм бракувало не те, щоб завершення, а останньої передачі. Перевага Ліверпуля чотири в три, п'ять в чотири, п'ять в три. Ну, таких ситуацій було чимало. І величезне щастя, що оцей ризик Тен Хага в підсумку не призвів до величезної кількості пропущених голів, як це, наприклад, було в попередньому сезоні, коли там було сім нуль чи скільки. Тут могло бути так само. Але Ліверпуль своє не забив, а МЮ своє забив першим ударом в площину, фактично з центру поля, коли центральний захисник Кванса, котрий проводить одинадцятий матч в англійській прем'єр-лізі, і він заміняє травмованого Конате, віддав неточну передачу на Ван Дейка. Калахер в цей момент був на лінії штрафного майданчика, і Бруно відправив м'яч у порожні ворота. Друга помилка МЮ стосується того, що Кобі Мейну е, у перехідній фазі, штуку, на котру ставив Тен Хаг, таки класно себе повів. Він протягнув м'яч, віддав вліво на Гарначо. В цей момент по Мейну грав Луїс Діас. І коли Мейну зробив вривання на лінію штрафного майданчика Ліверпуля, його хтось мав там перебрати. Але ніхто цього не зробив. В підсумку Ван Бісака віддав на Мейну, той класно розвернув Кертіса Джонса, котрий в останній момент до нього прибіг, і класно пробив у дальню дев'ятку. Фактично МЮ забив два м'ячі з неочевидних ситуацій в складні моменти і таким чином повів у рахунку. Так, це було б максимально несправедливо. Перемога МЮ в цьому матчі – це про несправедливість. Навіть після цих голів Ліверпуль продовжив тиск, не настільки агресивний, тому що МЮ не настільки агресивно викидувався і не давав вже стільки простору, але все одно Салах не поцілив у порожні ворота фактично з кількох метрів, і щастя, що Харві Еліота збив Ван Бісака, і єгиптянин забив е, таки з пенальті. Підсумку ця нічия МЮ нічого не дає, вони продовжують перебувати на шостій сходинці. Відставання від Тоттенхема та Астон Вілли, котрі посідають четверту та п'яту сходинки, складає одинадцять очок. І фактично можна констатувати, МЮ у наступному сезоні у Лізі чемпіонів ми не побачимо. Що ж до Ліверпуля, то ситуація тут складніша.
Вони втрачають перше місце, але знову ж там мінімальні, мінімальні якісь розриви. Вони втрачають перше місце через різницю м'ячів. В Арсенала така ж сама кількість очок, але за різницею команда Артети є вищою. На один бал менше, ніж у Арсенала та Ліверпуля, має Манчестер Сіті, котрий переміг Кристал Пелас з рахунком чотири два. Ну а зараз штука, котра вас точно порадує. Пам'ятаєте, я розігрував м'яч з автографами гравців «Динамо» чотирнадцятого року. Там Тремулінас, Віда, Драгович та інші. Ось він. Я розігрував цей м'яч, звісно, для збору військовим на бус. І вдалося зібрати, акумулювати завдяки цьому розіграшу трошки більше, ніж двадцять три тисячі гривень. Переможцем цього лоту став Василь Тарас, і м'яч вже поїхав до нього. Дякую всім, хто долучився до цього збору, і прошу вас підтримати наступний. Потрібен Mavic три Thermal для бійців десятої окремої гірсько-штурмової бригади, котра воює на Донеччині на Сіверському напрямку. Сума збору сто п'ятдесят тисяч гривень. Банку можна знайти в описі. Долучіться, будь ласка. Пам'ятайте, що кожен, кожнісінький, навіть найменший донат є важливим. Дякую вам дуже. Ну і наостанок говоримо про Брайтон та Арсенал та про зміну ролі Олександра Зінченка у лондонському клубі. Про що я і до чого я? Давайте. Отже, Зінченко не грав в Арсеналі два місяці. А цей період часу на його позиції грав Якуб Ківір, котрий не має таких гібридних навичок, як Олександр. Він не зміщувався в центр, не зв'язував гру, він фактично виконував роль типового стандартного лівого захисника, котрий високо підключався до атак, але по своїй, по своїй зоні і не брав участі у білдапі. В цей час е, розіграш м'яча, вихід з-під тиску забезпечували Жоржіньо і Мартін Едегор або Деклан Райс. Хтось з цих двох центральних півзахисників, е, котрі одного для цієї функції змінювали. Коли Зінченко ж повернувся, він вже от зіграв два матчі у стартовому складі проти Лутона та проти Брайтона. Проти Лутона фактично ми не бачили того Зінченка, котрого ми звикли бачити, і цьому є свої причини. Арсенал забив два голи і фактично відпочивав іншу годину ігрового часу. Тому той поєдинок не був показовим. Матч проти Брайтона показовим став. Тому що в цьому матчі Зінченко знову не брав участі у розіграші м'яча. Знову Жоржиньо був основним футболістом для цієї функції. І знову Едегор або Райс опускалися у підтримку до італійця. Зінченко ж більшість ігрового часу, коли команда починала вихід з оборони в атаку, займав позицію в ширині на позиції лівого захисника. Він лише епізодично зміщувався всередину. Робив він це переважно тоді, коли вже все, вийшли з оборони в атаку, оточили чужий штрафний майданчик, і там же Зінченко допомагав. Але знову ж, його роль не була вільною, він робив це типово як для лівого захисника. Він знаходився біля лівого напівфлангу, а в ширині був, звісно ж, вінгер або хтось інший, або навіть він. Але Його позиція не була абсолютно вільною, він не заходив всередину, не, не йшов направо, він в цьому лівому, лівому напівфланзі весь час крутився. Інколи він заходив і в штрафний майданчик, але знову ж це позиція для лівого захисника, ну типу закривай дальню штангу, як, наприклад, в цій ситуації. Звісно, від Олександра були загострення, але це також вже було там, біля чужих воріт. Якихось моментів, коли він класно відкрився між лініями і розрізав все, що завгодно, як це часто бувало, від нього не було. Гібридна позиція Зінченка такою більше не є. Ось типова штука від Олександра. Він отримує м'яч на позиції лівого захисника і вертикальною різкою передачею, прямою такою, запускає у вільний простір Тросара, котрий е, прибирає захисника, зміщується в центр і пробиває так, що Вербрюген рятує свою команду. Якщо говорити загально про гру Арсенала в цьому матчі, то вони цей матч справді контролювали. Команда Артети стабільно і неризиковано, без зміни позиції там флангового захисника, виходила з-під пресингу Брайтона, інтенсивність котрого, ну, хоче бути кращою. І Де Дзербі після матчу говорив дуже багато про те, що чимала кількість травмованих, немає основних футболістів. Якуб Модер, котрий ніколи не був основним в Брайтоні, грає, грає там у старті. Лемпті навіть виконує позицію флангового форварда епізодично. Так? Ну, немає величезної кількості футболістів, котрі раніше робили погоду, як, наприклад, Солімар, чи Каору Мітома, чи, чи інші гравці. Так? Немає величезної кількості футболістів банально навіть для ротації. Тому команда Де Дзербі від матчу до матчу відверто тухне. Так? Вони програли без варіантів Ліверпулю і тепер без варіантів Арсеналу. Матчі без варіантів для цього Брайтона щось дуже часто трапляються у цьому сезоні. Так от, Арсенал не мав проблем з виходом з оборони в атаку, Арсенал не мав проблем з пресингом Брайтона і Арсенал не мав проблем з насиченням зон біля воріт Вербрюгена. Так, історія про те, коли Райс та Едегор фактично зміщаються в один напівфланг, створюючи там більшості, перевантаження, ну, були досить частими. Ось Зінченко там, де має бути лівий захисник, бачить Райса, але в ту ж зонку там позаду вривається Едегор. Так, є це перевантаження, пас на норвежця. Райс одразу ж розуміє, що якщо там є Едегор, то є можливість відкритися лівіше, є е, приймання м'яча від Едегора, пас на Райса і простріл від англійця. Так само в цих перевантаженнях брав участь і Жоржіньо, котрий, коли команда вже підтискала суперника, ну, не був всередині, а досить вільно пересувався. Ну, фактично в стилі Зінченка, як колись. Ось, наприклад, тут він відкривається між гравцями у лівому напівфланзі, отримує пас від Зінченка. А тут, наприклад, класно перехоплює м'яч і розуміє, що Сака лежить, можна вирватися фактично на позицію правого вінгера. Італієць це робить, отримує передачу і викочує на Хаверца, котрий класно відкривається на ближній стійці і забиває другий гол у ворота Брайтона. Підсумовуючи, Арсенал спокійно та заслужено переміг непростого суперника, котрий давненько не програвав вдома. Олександр Зінченко ж отримав нову роль. Чому нову роль?
Тому що він був типовим лівим захисником, правда, з хорошою культурою пасу, але не з супер нестандартними функціями, які він виконував раніше в Сіті чи в Арсеналі. Тепер фактично ці функції, розіграш м'яча, вихід команди з оборони в атаку, вільна роль біля чужих воріт, цю роль переймають інші гравці, зокрема Жоржіньо. І коли Брайтон, котрий є небезпечний в перехідних фазах, відбирав м'яча і йшов в атаку, то Зінченко був на своїй позиції і кілька разів здорово перекушував, що Адінгру, що Таріка Лемпті. В попередньому випуску я гадав, чи буде перебудовувати Артета те, що добре працювало попередні два місяці, коли він використовував не хибних, а, ну, грубо кажучи, звично стандартних флангових захисників, котрі використовували плюс-мінус звичні ролі. Я очікував, що він продовжить цю ж лінію, але використовуватиме на позиції лівого захисника Якоба Ківіора, котрий прекрасно з цим справлявся і за природою є, ну, захисником, на відміну від переробленого українця. Але в матчі проти Брайтона, котрий небезпечний в перехідних фазах, ми побачили, що таку ж саму, більш просту, ніж раніше роль може виконувати і українець. Цікаво, чи це продовжиться на дистанції. Я про те, чи цю роль виконуватиме взагалі Олександр, і чи продовжить давати прості завдання, ну, порівняно з попередніми, своїм фланговим захисникам Мікель Артета. Ну і треба по цьому матчу також відзначити Кая Хаверца, котрий продовжує круто грати на позиції дев'ятого номера в центрі атаки. п'ять голів, чотири асисти в останніх семи матчах. І тепер е, він є незамінним на цій позиції, а Габріель Жезуш грає на позиції лівого вінгера. І враховуючи форму німця, Жезушу тепер потрібно конкурувати саме з Мартінеллі за місце на лівому фланзі, тому що в центрі атаки фактично німець є незамінним. Що при виході команди з оборони в атаку, що при опусканнях та відкриваннях, і тепер ще й для реалізації моментів. Так? Тому що у першу половині сезону що Жезуш, що Хаверц були нестабільними і через пошкодження, і через те, що вони часто густо були набагато нижче, глибше, ніж мав би бути центральний форвард. Це з однієї сторони добре, а з іншої сторони, ну, страждала атака. Зараз атака ж не страждає. Хаверцу величезні респекти. Ось така от історія. Дякую всім, хто був зі мною до самого кінця. Бережіть себе. Мої інші відео тут та отут. Всім спокійного та переможного дня. Побачимося в четвер після матчів Ліги Чемпіонів. Па-па!